Гоу!
Доброго холодного вечора, джентльмени. Я доктор Шульц.
Який ще доктор?
Дантист. Серед вашого товару, як мені відомо, є екземпляр, який я хочу придбати. Як тебе звати?
Джанго.
Тоді ти той, хто мені потрібен.
Е, не продається.
Я прикро вражений.
Благаю, ні!
Я б на твоєму місці вдягнувся тепліше.
Ж людей. І тобі за це платять?
Паскудніша людина — більша винагорода. Я розшукую братів Брітлів.
Я їх добре пам'ятаю. Продали мою дружину. Не знаю кому.
Допоможи мені з цим. Здобудеш свободу і зможеш врятувати свою
Куди ми їдемо?
Наступного року.
дружину.
Куди ми їдемо?
Наступного року.
В яблучко.
Давайте приєднуйтесь. У нас тут бійка, усім буде весело. Коко, підсолоди життя.
І ти справді вільний?
Так.
То ти сам схотів це одягти?
Що ти за дантист? Торкнешся зброї — здохнеш. А гарно ти здихаєш, хлопче.
Джентльмени, тоді я просто зацікавився. А тепер я